Привіт, друзі! Хто там є? На зв'язочку. Може, хтось хоче погомоніти трошки. Мені тут скучно в полі самому. Де ви там? Щось нікого нема довго. Пишіть хтось, чи видите мене, чи не видите, чи, ви, чи видно, чи не видно. О, є народ. Є, привіт, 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 привіт. Добрий вечір. По спеціальних заявках продовжуємо наші прямі ефіри. Маю тут невеличке поле на п'ятдесят гектарчиків. Е, теоретично півгодинки, хвилин сорок можна погомоніти, доки інтернет не, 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 за, не заглючить. Як все маєте? Краще всіх, але ніхто не завідує. <laughs> О, народ підтягується моментально, двадцять дві людини. Зразу проставляйте лайки. Привіт, Бог поміч. Дякую, працюємо, народ, працюємо. То є добре. Добре, що, що краще всіх, чи добре, що ніхто не завідує? <coughs> Хоча, певно, і такі знаходяться люди, але то таке. Доброго вечора, доброго вечора. Вчора був такий пробний стрім, нічний, а сьогодні можна поговорити трошечки не дуже вночі. Привіт з-під каменя, та тут за горою. Рукою подати, можна пішки перейти. <coughs> Жартую, звичайно, але зовсім недалеко. Зовсім недалечко. Як іде підживка? Сьогодні набагато краще, набагато сухіше. А, не кидає болотом вже сьогодні зовсім. Що тобі, моніторів мало, <laughs> Назаре? Ні, не мало. Все нормально. Коли вже привик, то вже можна і побалакати. Львівська область почала вже посівні роботи. Ну ви і печете, народ. Нас ні, в нас ще заскоро точно. Добрий вечір з України, доброго вечора і вам. Давайте я вас тако трошки перекину. Покажу, що тут у нас робиться. Сьогодні набагато цікавіше робота йде, бачите, вісімнадцять кілометрів на годину. Печем. Шкода, зараз за кордоном, хотів би попасти до тебе в гості з якимось коньячком. Не п'ю коньяків і вам не рекомендую. Пийте тільки натуральні продукти.
Так, як FieldView. Ви знаєте, привик, довольний, як слонь. FieldView то дуже крута штука. Вона зараз крута, коли ми працюємо з нею, коли ми бачимо. От бачите, зараз ближче підійму з зарядки, заберу телефон. А бачите, отут він на кілограм підвищив дозу, щось там перед собі. І воно вже мені показало, вже звертає увагу, що треба дивитися в сторону розкидача, бо щось, щось не до кінця понятно з ним. Ось, так що воно допомагає. А от коли вже буде е, діло доходити до якихось аналізів, а, то вже буде взагалі просто ляльон, ти собі зайдеш з телефона в будь-яку точку поля і ти будеш знати і розуміти, що тут, коли, де і як вносилося. Що кидаємо? Кидаємо аміачну селітру на озиму пшеницю. Добрий вечір, доброго вечора і вам. Моніторів, як Назарій казав, в мене тут немало. Цього разу стрім буде однозначно меншим. О, можна з натуральним, з натуральним. Бабця ще виготовляє. Підтримую. Скільки на гектар? сто п'ятдесят кілограмів. Доброго вечора, Бог помощ, космічний корабль з України. Я думаю, що таких космічних кораблів зараз в Україні немало. В яких тут ціла так ляда заставлена моніторами. Тут ще можна монітор влупити з якимись камерами, щоб бачити, що там робиться на дворі. А, тут ще щось можна, є місце, кусок. Так що то ще не повністю. <laughs> Так, мене інтересує, чи є дядько Миць на стрімі, тому що то він, що воно підкинув ідейку, пише до мене, що ну буде нині той стрім з кабіни трактора, чи лягати спати. Я кажу, та які проблеми, зараз організуємо. Кілька кнопок натицяв на телефоні, та й вже працюємо. А то, що батарея, не знаю, чи дасть раду а, ті всі ситуації. Я то, правда, на зарядці сиджу, але як воно буде виходити, ніхто не знає. Так. То ще не фул комплект, сто відсотків, що ще не фул комплект, тут ще можна наставити і наставити. Діліться, хто там з трактористів, а, в кого ще що стоїть тут збоку в плані моніторів. Цікаво. Тепер потрібно ще монітор з FieldView, в оприскувач та комбайни, чи як то воно має бути, бо справи з цим не мав. Е, в оприскувачі вже працював FieldView цілу осінь, а над комбайнами працюємо. Дядько Миць пише, що він тут, але я його, що я його пропустив. А ну зараз прогортаємо. Сам.